Впродовж двох днів з 29 по 30 березня у Вінниці проходитиме конференція «Менеджмент та фінансування сталого енергетичного розвитку міст». Організаторами форуму виступили Асоціація «Енергоефективні міста України» та Вінницька міська рада. У конференції братимуть участь посол Фінляндії в Україні, представники міжнародних організацій, представництва ЄС в Україні, представництва Світового банку, Швейцарської агенції з розвитку та співробітництва, очільники українських організацій, Асоціації міст України, Асоціації «Енергоефективні міста України», міські голови та фахівці муніципалітетів українських міст. На форумі обговорюватимуть стан підготовки планів дій для сталого енергетичного розвитку міст та організації міських днів сталої енергії. Окрім цього, заплановано проведення тренінгу для енергоменеджерів та презентацію кращих практик енергозбереження, а також обговорення проблеми розвитку транспортної інфраструктури на місцевому рівні. По завершенні конференції відбудуться загальні збори Асоціації «Енергоефективні міста України» за участю міських голів та повноважних представників міст-членів асоціації.